Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Дуже вам дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю вам гарного спокійного дня та приємного перегляду. Порцеляновий кухоль 77 гривень, об'єм 450 мл. Кухоль для супу. 77 кухоль порцеляновий в чорну краплинку. Блюдо Санта 129. Зірка червона 169. Серветниця квадратна 129. Ось така ще є пластикова з бамбуковою кришкою 77. Цукорниця скляна гладка 88. Цукерниця 129 зі знижкою зараз. Соковитискач ручний 59. Келихи для вина 2 штуки 109. 29 піднос пластиковий. Таця кухонна пластикова прямокутна 64, кольори в асортименті, розмір 45 на 30. Підставка пластикова для ложки 39. Набір дитячого посуду 149. Контейнер харчовий з двома ручками та кришкою 129. Матеріал нержавіюча сталь 69, часникодавка ручна. Маслянка пластикова 64. Ємкість для сипучих Люмінарк 1-літрова 129. Пляшка скляна для олії 99. Пляшка скляна 2 в 1 для олії та оцту 149. Склянка синя 55. Келих для вина з надписами 129. Келих для вина скляний 139. Ваза для квітів 55. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт 77. Підставка пластикова для столових приборів 55. Коричнева та сіра. Маленька соусниця 29 і є ще така менша за 15.
44 гривні ложка шумівка нейлонова. Мішечок кондитерський багаторазовий 29. Такі мішечки 34 гривні. Упаковка 50 штук. Форма для цукерок силіконова 39, 8 штук лист. Форма для випікання піци 38,5 см, ціна 99. Силіконова форма 99. Одноразові контейнери 10 штук, упаковка 99. Фольга 10-метрова 64. Пергамент коричневий 24, 5 метрів. Плівка харчова 120 метрів. Ціна 99 гривень. 19. Ціна акційна килимок для холодильника. Однотонний кольоровий килимок для сушки посуду 39. Є ще такий за 99, мікрофібра. Махровий рушник 100% бавовна. Виробництво Узбекистан 34, 25 на 45 см. Кухонні вафельні рушники по 34, 50 на 30. 100% бавовна. Клейонка двостороння з малюнком 80 на 120, ціна 29 гривень. Шпалери самоклеючі 74, 60 на 2 метри. Є ще ось такі варіанти по 55. Серветка кухонна мікрофібра 29. Набір для декорування 39, 30 наліпок. Намистини для декору 4 штуки 2 гривні. Багато в наявності різних наліпок для декорування 30 штук упаковка 39 гривень. 22 гривні. Ось такий набір декору ягідки. Наліпки для декорування 39. Наліпки дитячі для творчості 34. Декор для рукоділля 20 штук 24 гривні. Набір для діток «Зроби сам» від 3 рочків, ціна 39. Набір для вишивання хрестиком 19. Блискітки 14.
Такі блискітки у баночці також 14. Стрічка 29. 18 метрів. Широка 39. Також 18 метрів. Резинка чорна для білизни 49. Обруч металевий заготовка 9, 19, дріт декоративний для рукоділля. Перлини для декору 19. Брелок м'який для ключів 49. І такий варіант 39. Капібара 55. Ще ось такий є цікавий тваринка за 77. Свічки чайні кольорові 10 штук 29. 55 гривень. Дзвінок настільний з надписом. 55 упаковка троянд декоративних з мила. Свічки кольорові у вигляді серця. 12 штук 59. 149 картина скляна настільна, рухомий пісок. Календар вічний 49. Полиця декоративна настінна пластикова. Є лише один колір в наявності, ціна 88. Скарбничка планер з дерева 149. Каструля для запікання з червоної глини 189. Миска керамічна 64. Кекс панетоне родзинки апельсинові цукати 189 550 грамів. Батончик злаковий 12. Серветки святкові 24 гривні за 18 штук. Вогонь пекельний 55. Пальник газовий для кемпінгу та походів 229. Льодоходи для взуття універсальні 88, 8 шипів. Декоративна гірлянда 140 лед 5,5 метрів 29. Гірлянда декоративна USB 10 LED 139. Бенгальські вогні класичні 29. Лапка антистрес 74. І така лапка сквіш 84. Капібара музична 249. Келихи для вина 169 3 штуки упаковка. 279 набір келихів 6 штук. Таким сьогодні було відео з Аврори. Всім дуже дякую за перегляд.